Причудовенький недільний ранок, друзі, сонце піднімається, теплесенько. Ми вже помаленьку повідкривали птицю, але сижу, насипала їсти ось цим пістолетикам малим. От, качка собі сидить, як бачите, вони закриті зараз в кліточці. Посадили в кліточку не тому, що качка не прийняла, прийняла, все добре. Але так як ми за ними спостерігали, виявляється, оцей наш качур, індійський бігунок, той, що Чингісхан, чомусь дуже б'є каченят. Я взагалі не можу зрозуміти, чого. І тут тако прямо, знаєте, тільки побачив качку з каченятами, і то вже біжить на них, летить, хапає в дзьоб це каченя і, і прямо як ото, як цуцик, от мотлошить. Тому е, будемо випускати все, але дуже потрібно буде дивитися. А сьогодні, е, скажімо так, дивитися на протязі дня не, не буде як. От, у нас сьогодні ми зранку до церкви, у другій половині дня у нас благодійний концерт влаштовують. Ну і тому, швидше за все, що нас не буде вдома практично цілий день. Тому посидять, тому посидять тут за сіточкою. Юра пішов по препона, хоче виводити Архипчика. О, Чингісхан там мій своєю подружкою. Далеченько, да, там кінь ще пасеться один. Він мені вже парничок відкрив, тільки зробив не так, як я зазвичай роблю. Я повністю стекло зсуваю на одну сторону. Ну, а він мені зробив так, як було задумано, скажімо так, так як він то думав. <clears throat> От. Ну, що я буду? Не маю чого зазирати туди постійно, скажімо так. Все, все добренько, все гарненько, все чудовенько росте. Тому то так. Як уже буду ще висаджувати, то тоді зупинимось на цьому. Ось він, ось цей, ось цей Чингісхан. А, ну прямо ви ж подивіться, у нього ж дзьоб такий дебелий. От. І він, я не можу зрозуміти, чого. Чи то тому, що качка його несеться і вона незабаром сяде, чи то що йому не так. От. І то такої летить, аби воно десь здалеку запримітив, біжить. Я ще, знаєте, ще спершу навіть і не, не зрозуміла, чого ж він так біжить. Я собі думала, він там зараз чи буде кликати їх там їсти, чи ще що, можливо, в нього вже якийсь такий інстинкт спрацював. А він підлітає, і коли в цей дзьоб каченятко схопив, і то такої ще, знаєте, про цього Чингісхана розказую. Слухай, твій Чингі... цей Чингісхан, як він такий буде, то я його теж в кліточку посажу. Каченята на волю підуть, а він в кліточку сяде. Де це наші цесарки, не бачив?
Бачу.
Де?
Кукурудзці.
Кукурузці? Просто просили близенько їх показати, якщо вийде.
Два метри проїзд.
Ой, так, спеціалісти у мене спеціальні. Коня вирішили виводити, один виводить, другий вже їхати хоче. Штанів не вдягнув, але їхати хоче.
Так.
Ти.
Я роблю, мама просто, я казав, на травичку. Кроликам, кроликам і фазанам і курам.
Да-да, кроликам, фазанам і курам.
Так ти
Твоя робота буде. Так, на прохання підписниці, глядачки, показати зблизька цесарки. Іванко, не біжи. Показую одненьку, <laughs> скільки вдалося зловити зараз на камеру. Ось така цесарочка. Вона йде взагалі-то до хліва, тому що вона буде нестися. І зараз хочу піти подивитися, чи немає там ще. Ну і бачите, білогрудка. І дуже, дуже хоче вже від мене втікти, тільки ще не знає кудою. Ось вона. Ось така, де решта, не знаю. Може, ще вийде десь решту зловити. Так, прибіг самець. Оце самець цесарочки. Він тут вже підбіг, всіх розігнав. Що, Архипушка, що? Тікай, зійди, я знімаю. Так, он вони. Таки я почула, що вони тут. Ну, не знаю, як вийде їх зблизька. Вони тут, бачите, розбігалися собі по всьому городу. І ось це вони у нас вилітають на горіх ночувати з приходом <laughs> тепла, скажімо так. От. І до пізньої осені вони на горіхові. І я дуже переживала, як вони будуть, щоб хоч би вони не померзли, коли вже мороз. Але ні, в них інстинкт спрацьовує. Вони коли вже похолодання таке гарне, вони собі раз і позаходили в хлів <laughs> разом з курми. Да, на сьогоднішній день у нас їх шестеро. І ось, як бачите, одна сидить там під хлівом, вона буде нестися, а п'ятеро ось бігає. Ну і близенько до себе вони підійти не дають. Я йду, і вони йдуть. Зараз десь побіжать. Тому, хто ще не знайомий з цесарками, знайомтеся.
Доволі цікава птиця. От і вільно ходить, але більш, більш дика, як свійська все рівно. Оце вже весна, літо. Оце їм, можна сказати, райське життя починається, тому що вони ось так люблять оце. Бачите, як вони? От кури, тільки що ж он кури. Он кури. Кури собі от десь на одному місці та й собі щось грибуться. А ці, бачите, як вони на місці не, не стоять. Вони ніколи не грибуться, абсолютно не видно, щоб вони греблися. Оце вони отак собі біжать, от, щось пасуться собі, травичку скубають, якісь мошки ловлять постійно. А ну чи далеко дійдуть, так ніби повернулися, якби напроти. Я вже стою, не рухаюсь. Так, вони наближаються. Може, хоч так получиться більш-менш ближче показати. М'ясо за куряче пісніше і солодше на смак. І яйця теж їхні, от з наукової точки зору, корисніші, як курячі, і навіть не протипоказані людям, яких на яйця алергія. Термін зберігання цих яєць довший, ніж курячих, тому що доволі, доволі така міцна шкарлупка. Багато шанувальників є цієї птиці. Я навіть у Фейсбук-групі от, приєднана. І цесарки, і клуб любителів цесарок. От. У нас були білі. Ну, свого часу ще за кольором були білі, і ще одного разу вийшов, не знаю, як так сталося, десь по крові вийшов чорний самець був. От, е, але зараз уже довгий час оце тільки блакитні і сіро-крапчаста. Ось оце вже з білою грудкою, це вже ми купували білогрудих. От оце є самець і самка білогруденька пішла нестися. А білу, білу цесарку і чорну ми, <laughs> коли їхали з Вінниці, то ми бачили на околиці села Березівка нашого, нашого Любарського району. Правда, ми не знаємо, хто там мешкає і, і хто і де дістав ось у такому кольорі. І в інтернеті ще бачила, що є ще такого, ну, нібито червоний, такий світло-червоний колір цесарки. Вживу, вживу ще таким, таким кольором не бачила ні разу. От, а в інтернеті бачила, що є.
Одну пару цесарок ми на останній виставці декоративної птиці обміняли на півня коха. Ну, ось така це птиця. Невибаглива абсолютно у догляді, але своїм характером доволі така примхлива. І скажу чесно, що розводити теж нелегко. Яйця ані під квочки, ані в інкубатор, тому що несуться вони, це окрема історія. У нас попереду літо, і я думаю, кому буде цікаво, я ще не раз розкажу і покажу, як цесарки несуться. Ну, а оскільки глядачів зацікавили цесарки, то я ще покажу, що ми утримуємо ще ось і таку птицю. Фазан. Фазан золотистий, сім'я. Сім'я вже розмножилася. Є пара ось цей, що розкрашений, це вже старенький фазан і фазаночка. От, і є пара молодих. Молоденький фазан, він он, он такий, він саме міняє колір оперення. Є у нас ось такий фазанчик. Фазанчик Петрусь. А ну, як же ж тебе так, що показати? Десь сонечко повернулося темненько. Це фазан сріблястий. От. Петрику не вилити. Фазан сріблястий, він у нас із самкою ось. Потомства вони нам ще не давали. Кажуть про них, що вони агресивні, але хочу сказати, що агресивність вони проявляють цікавенько. Петрусик вміє битися, це точно. <laughs> І от я його так зблизька знімаю і боюся, щоб він не вдарив, а він може. Але свого часу вони у нас жили разом з голубами і з золотистими фазанами в одному вольєрі. От. То там вони агресивності ніякої абсолютно не проявляли, миролюбиво абсолютно вони живуть, скажімо так. Ну, а ось тут у нас трішки декоративних голубів, а біля голубів <laughs> півник кох. От, і є у нього дві курочки. Бійцівських курочок я час від часу сюди закриваю на, знаєте, да, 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 на, на термін для виправлення. Ось ця курочка почала лі... Так, ти мені не даєш сказати. Ось його кури. Ось такі голуби. Циц! Ця курочка почала моститися до качки, там, де качка сидить на яйцях, і я її сюди закрила, щоб не заважала поки що. Великі кури у нас однієї породи, і це порода шамо, бійцівські кури. От їх і розводимо. І поки що більше ніяких порід не хочемо, що стосується великих курей. Ну, а маленькі, маленькі ще є трішки чудосії. Он та чудосія ховається, це бентамки. Ось такі. Пара куплена на виставці.
Ось це наша. Я їх називаю Сара і Тюльпан. <laughs> І он таких курочок це вже помість вони нам трішки дали. Ось цього півника із кохами, ну але то таке. Вже кохи окремо, он ще такі вийшли півники і такі чорненькі курочки. Ну, ось це поки що вся птиця, яку ми отримуємо. Сподіваюся, мені вийшло е, показати цесарок близенько, кілька слів про них сказати на прохання глядачів. Ну і, звичайно, кому сподобалося, не забувайте про такий пальчик. Коментуйте нам щось, пишіть, можливо, запитуйте. От. Ну, я думаю, що з часом, дасть Бог буде усе добре, у нас обов'язково ще одна цікава птиця появиться. Принаймні, я про неї мрію, мрію уже роки.